Друзі, всім вітання, з вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас третє листопада. Я знаходжусь на майданчику Автопарк в місті Вінниця. І давайте подивимося, які тут машинки є та скільки вони коштують. І починаємо ми з Renault Kangoo дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизель на механіці, сто п'ять тисяч пробігу і ціна цього автомобіля сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Audi A шість дві тисячі п'ятого року випуску, двохлітровий бензин на автоматі, передній привід, триста сорок три тисячі пробігу і ціна сім тисяч сімсот дев'яносто доларів. Mitsubishi Lancer X дві тисячі восьмого року випуску, один і п'ять бензин на механіці, сто сімдесят шість тисяч пробігу і ціна цього автомобіля сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Jeep Compass дві тисячі дванадцятого року випуску, два і два дизель, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, механіка, повний привід, дванадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Chevrolet Lacetti дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість газ бензин, двісті сорок тисяч пробігу, передній привід, механіка, п'ять тисяч двісті дев'яносто ціна. О, тут халявні горішки завалялись. Шкода Фабія дві тисячі шостого року випуску, один і два бензин, двісті тринадцять тисяч пробігу і ціна цього автомобіля три тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. ЗАЗ Forza дві тисячі одинадцятого року випуску, один і п'ять газ бензин, двісті три тисячі пробігу, механіка, три тисячі чотириста дев'яносто. Chevrolet Cruze дві тисячі дванадцятого року випуску, один і чотири газ бензин, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу, на автоматі, передній привід, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто ціна. Ось там позаду стоїть Hyundai Sonata дві тисячі сьомого року випуску, двохлітровий дизель, триста дванадцять пробігу, механіка, п'ять тисяч двісті дев'яносто ціна. Mazda тройка дві тисячі дев'ятого року випуску, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і шість бензин на механіці, шість тисяч чотириста дев'яносто доларів ціна. Шкода Octavia дві тисячі сьомого року випуску, один і вісім бензин, двісті сорок три тисячі пробігу, передній привід, механіка, шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів вартість цього автомобіля. Дивіться, друзі, яка Ніва шістнадцятого року випуску. один і сім бензин, дев'яносто чотири тисячі пробігу, повний привід, механіка. І глянь, гляньте ціну. Так, щось у нас вибухає. шість тисяч шістсот дев'яносто доларів ціна цього автомобіля. Peugeot триста вісім дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті вісімдесят чотири тисячі пробігу і ціна цього автомобіля шість тисяч дев'ятсот дев'яносто. Mercedes-Benz E двісті дві тисячі десятого року випуску, два і два дизель на автоматі, задній привід, двісті дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, десять чотириста дев'яносто. І поряд ще одна Єшка дві тисячі третього року випуску, один і вісім бензин на автоматі, задній привід, і також тут двісті дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. І ціна цього автомобіля дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Ford Focus дві тисячі дванадцятого року випуску, двохлітровий бензин, двісті п'ять тисяч пробігу на автоматі. Ціна цього автомобіля шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Opel Zafira дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, передній привід, механіка, шість тисяч двісті дев'яносто. Renault Scenic дві тисячі десятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті двадцять тисяч пробігу, на механіці, вісім тисяч п'ятсот дев'яносто доларів ціна. Audi а чотири дві тисячі п'ятого року випуску, двохлітровий бензин, двісті п'ять тисяч пробігу, на механіці. Вартість цього автомобіля сім тисяч двісті дев'яносто доларів. Ось такий він. Ford C-Max дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Це у нас гібрид на автоматі, двохлітровий, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу, одинадцять чотириста дев'яносто. Шкода Octavia дві тисячі тринадцятого року випуску, один і шість дизель на механіці, передній привід, сто сімдесят вісім тисяч пробігу і ціна цього автомобіля сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Огляд першого майданчика ми закінчуємо джетою дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизель на автоматі, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу і вартість цього автомобіля дев'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Subaru Forester дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, два і п'ять бензин, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, відповідно повний привід, автомат, дванадцять тисяч шістсот дев'яносто доларів ціна. Аудюшка ес кю п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, трьохлітровий дизель, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу, повний привід, автомат, двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто. Jeep Compass дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двохлітровий газ-бензин, триста двадцять тисяч пробігу, передній привід, автомат, дев'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів ціна цього автомобіля. Dodge Journey дві тисячі дванадцятого року випуску, три і один газ-бензин, передній привід, автомат, триста шістдесят дев'ять тисяч пробігу і ціна цього автомобіля десять тисяч чотириста дев'яносто. Hyundai ай ікс тридцять п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску, двохлітровий газ-бензин на автоматі, повний привід, сто сорок п'ять тисяч пробігу, чотирнадцять тисяч сімсот дев'яносто доларів ціна цього автомобіля. Dodge Journey дві тисячі сімнадцятого року випуску, два і чотири бензин, сімдесят чотири тисячі пробігу, передній привід, автомат, чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ford Kuga дві тисячі дванадцятого року випуску, двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят сім тисяч пробігу, повний привід, автомат, тринадцять дев'ятсот дев'яносто доларів ціна даного автомобіля. Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року випуску, двохлітровий дизель на автоматі, на повному приводі, сто вісімдесят три тисячі пробігу, тринадцять шістсот дев'яносто доларів ціна машинки. Jeep Patriot дві тисячі шістнадцятого року випуску, два і чотири бензин на автоматі, повний привід, сто дванадцять тисяч пробігу, тринадцять дев'ятсот дев'яносто доларів. Далі йде в нас дизельна Mazda дві тисячі десятого року випуску, два і два дизель, сто сорок шість тисяч пробігу. Це Mazda в нас сі ікс сім, до речі. Повний привід, механіка, десять чотириста дев'яносто доларів ціна автомобіля. Pajero дві тисячі восьмого року випуску, трьохлітровий бензин, триста двадцять шість тисяч пробігу, повний привід, автомат, дванадцять чотириста дев'яносто. Volkswagen Tiguan дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двохлітровий бензин, вісімдесят три тисячі пробігу, передній привід, автомат, тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів ціна цієї машинки. Kia Sorento дві тисячі шістнадцятого року випуску, двохлітровий бензин, вісімдесят чотири тисячі пробігу, передній привід, автомат і ціна цієї машини шістнадцять чотириста дев'яносто. Hyundai Kona Electric дві тисячі вісімнадцятого року випуску, п'ятдесят одна тисяча пробігу, двадцять чотири тисячі сімсот дев'яносто. Tesla Model три дві тисячі двадцять другого року випуску, дві тисячі пробігу на цьому автомобілі і ціна тридцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Погано тут трошки видно. Honda Accord дві тисячі вісімнадцятого року випуску, двохлітровий гібрид, вісімдесят шість тисяч пробігу, передній привід, автомат, двадцять шість тисяч чотириста дев'яносто доларів. Тут у нас стоять два Weltmeister і ікс п'ять. Цей дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, чотири тисячі пробігу. Це у нас електромобілі, хто не в курсі. двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів ціна цієї машинки. Коричневий дві тисячі дев'ятнадцятого року також. Тут у нас п'ятнадцять тисяч пробігу і ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів. Новий Volkswagen ай ді шість дві тисячі двадцять другого року випуску. Всього лиш тисяча пробігу, тридцять шість тисяч чотириста дев'яносто доларів ціна цієї машини. Mazda шість в універсалі дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два і два дизель на автоматі, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Ціна цього автомобіля двадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року випуску, двохлітровий бензин, передній привід, автомат, чотирнадцять триста дев'яносто. Volkswagen Passat бі вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, автомат, передній привід, двісті сорок чотири тисячі пробігу, ціна шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Volkswagen Passat сі сі дві тисячі тринадцятого року випуску, двохлітровий бензин, двісті дві тисячі пробігу, автомат, передній привід, дванадцять дев'ятсот дев'яносто доларів ціна даного автомобіля.
Mercedes-Benz E двісті дві тисячі дванадцятого року випуску, один і вісім газ бензин, сто шістдесят тисяч пробігу, задній привід, автомат і вартість даного автомобіля чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Mercedes-Benz E двісті п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року випуску, два і два дизель, двісті сімдесят дві тисячі пробігу, на автоматі, задній привід, п'ятнадцять чотириста дев'яносто. B M W триста двадцять дві тисячі чотирнадцятого року випуску, два і нуль дизель, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, задній привід, механіка, тринадцять тисяч сто дев'яносто доларів. Ось такі ще машинки є, давайте швиденько по них пройдемось. Це у нас B M W п'ятої серії дві тисячі тринадцятого року випуску, двохлітровий бензин, сто тридцять вісім тисяч пробігу, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів. Audi A шість дві тисячі тринадцятого року випуску, двохлітровий бензин, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, повний привід, автомат, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто доларів ціна. Audi A чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу, ціна цього автомобіля сімнадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Audi A п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску, двохлітровий дизель, двісті сімдесят дві тисячі пробігу, чотирнадцять чотириста дев'яносто. Audi A п'ять дві тисячі двадцятого року випуску, двохлітровий бензин, шістдесят сім тисяч пробігу, повний привід, автомат, тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Audi A сім дві тисячі шістнадцятого року випуску, трьохлітровий бензин, сто п'ять тисяч пробігу, повний привід, автомат, двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Audi A шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двохлітровий дизель, сто сорок тисяч пробігу, двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. B M W X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, трьохлітровий бензин, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, повний привід, автомат, тридцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів. Далі у нас тут Toyota Land Cruiser Prado сто п'ятдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, два і сім газ бензин, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, повний привід, автомат, тридцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто доларів вартість цього автомобіля. Рухаємось далі. Mercedes G L триста п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомат, повний привід, три літра дизель, двісті сорок чотири тисячі пробігу і ціна цього автомобіля двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Volkswagen Touareg дві тисячі одинадцятого року випуску, три літра дизель, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, повний привід, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. B M W X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, три літра дизель, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, повний привід, автомат, тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто доларів. Вартість цього автомобіля. Подивіться, який тут салончик білий, гарний. Audi Q сім дві тисячі шістнадцятого року випуску, три літра бензин, повний привід, сімдесят чотири тисячі пробігу, сорок тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Subaru Legacy дві тисячі тринадцятого року випуску, два і п'ять газ бензин, двісті тридцять шість пробігу, автомат, повний привід, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів ціна. В принципі, на цьому все. Єдине, що вас попрошу, це підписатись на мій канал, на Інстаграм, на Телеграм-канал. І всім дякую за перегляд.